Заступник начальника Новоселицького районного відділу, начальник кримінальної міліції, підполковник міліції Шинкарюк Іван Дмитрович.
Іван Дмитрович, розкажіть, будь ласка, ви затримали зловмисника, як, при яких обставинах і що він каже?
Справа в тому, що на протязі цього року на території Новоселицького району було скоєно ряд крадіжок з проникненням в приміщення магазинів приватних, а також приміщення приватних гаражів та підсобних приміщень громадян. З даних магазинів та підсобних приміщень викрадалися як товари продовольчі, так товари текстильні і тому подібне. З гаражних приміщень та підсобних приміщень викрадалися електроінструменти, в основному будівельного типу. Дані крадіжки носили серійний характер. Також було зроблено висновок, що даний зловмисник на той час був невідомий, вчиняв краді... сходились крадіжки по території Кіцманського району, також під нашу специфіку вчинення підпадали, і Глибоцького району. Вжитими заходами співробітники карного розшуку було встановлено причетність раніше судимого громадянина, мешканця нашого району, до скоєння даних злочинів. Даний громадянин раніше, тричі раніше судимий за майнові злочини, йому двадцять шість років, проживав в одному із сіл Новоселицького району, виховує неповнолітнього сина, малолітнього сина. Після встановлення його причетності нами було проведено згідно ухвали Новоселицького районного суду санкціоновані обшуки як в помешканні за місцем його фактичного проживання, так і в помешканні і його родичів. За, дан, за результатами двох обшуків було вилучено більше двохсот найменувань викрадених речей, ймовірно викрадених речей. Тому що на сьогоднішній день слідство проводить заходи по впізнанню даних речей і та встановленню потерпілих даних, власників даних речей. Даний громадянин затримано в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України, знаходиться наразі в СІЗО.
І чи визнав зловмисник свою вину?
Так, зловмисник визнав повністю свою вину і надалі продовжує зізнаватися в вчиненні злочинів, скоєних на території області.
Громадян, що, можливо, хтось побачить свою річ, то щоб куди, куди їм звертатися?
У випадку, якщо громадяни побач... впізнають свою, свою річ, навіть якусь деталь своєї речі на фотографіях представленій чи на відео представленому на сайті ем ве ес, прохання звертатися до Новоселицького районного відділу. Може, можливо, до мене особисто або до чергової частини.
Ми зверталися до міліції, подзвонили, вони приїхали, написали все.
Описали.
Так.
І знайшли зловмисника.
Через деякий час так знайшли зловмисника.
А що саме вкрали?
Ну, багато чого вкрали. Ну, двісті євро там було, е, хрестик золотий, телевізор, плазму, телефон. Я дуже гарно дякую всім працівникам міліції за те, що вони знайшли. І молодці.